Добрий вечір. В общем, трошечки займаюся. Ось погано фокусується. В общем, роблю отакий ось очки циркуль. Для різака. Для різачка роблю. Сюди вставляється різачок. Зробив, в общем, щоб крутилося по своїй осі. Все робив на токарному. Витачував усі втулочки. Погано, погано щось фокусується. О. Був у мене вал із циліндра сотого кусочок. З його все повитачував розміри. Під різак зробив конус. Мені треба це, щоб круги вирізати. Зробив, бо мені треба трошки кругів там вирізати. І зробив такий циркуль. В інтернеті подивився 2500. Ну, як можна самому зробити. Тут зробив болтом, ось очка все регулюється. Болт ось. Сейчас. Болт ось очки відпустив, і він двигається все на любу, яку вам треба длину, то есть діаметр круга. Все виставляється, все той. Ще хочу сюди зробити теж конус наподобие отакого. Тільки буде зажиматися і над цим, щоб можна було чертити круг. Розчертив, заміряв, підходить, все, тоді аж вирізати, щоб. Якось так. Що кому сподобалося, ставимо лайки. Може, комусь на заметку. Комусь може теж пригодиться така штучка. Все, всім пока.